Вітаю, брати та сестри. Трошки розповім про себе. До речі, вітання вам з Буковини, місто Чернівці, церква Філадельфія. Ми зараз з браттями тут на навчанні. Живемо також, можна сказати, у вас в церкві, у вулику. Нас дуже добре приймають, і ми вдячні вам за це, за те, що церква так нам служить. Друзі, я хотів би з вами сьогодні спілкуватися навколо одної історії. Біблійна історія – це Дії святих апостолів, 3 розділ. І там з 1 по 10 вірш. Ця історія построєна на тому, що наші брати йшли на молитву, в час 9 написано, і зустріли по дорозі попрошайку, який хворий з дитинства. І попрошайка щось там у них просив, а вони кажуть: слухай, золота та срібла нема в нас, даємо тебе, що маємо. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І написано, що встав цей попрошайка і увійшов з ними в храм, і весь народ бачив, як він ходить і хвалить Бога. Хочу говорити сьогодні з вами не про те, як діяли наші брати. Да, вони побачили, да, Бог через них зцілив. Хочу говорити про те, як повів себе цей попрошайка. Чому для мене це важливо? Знаєте, бо я сам такий попрошайка, до якого колись підійшли люди і говорили про Христа. І коли я пропадав, вони все одно ходили, все одно говорили, і Бог і мене зцілив. Я сам народився в Києві, в минулому наркозалежний. В моєму житті було 12 реабілітацій, я постійно їздив на реабілітаційні центри, трошки відходив, як кажуть, поправив здоров'я і вертався назад у своє болото, займатися тим, чим займався. До речі, перша реабілітація моя була саме тут, у Рівному, тут селище Городище є, десь років 15 назад. Зараз я 12 років вже член церкви в місті Чернівці. На останній реабілітації Бог зламав мене, і я вдячний йому. Дуже я впирався, дуже воював проти нього. Зараз Господь мені подарував жінку, у мене дитина є. Я пастор церкви, вдячний йому за це. І, знаєте, є речі, про які я дуже часто говорю з Богом і молюсь, це щоб я, Господи, не забув, хто я, скільки Ти мені зробив і що я маю зараз.
І це дуже важливе питання, тому що я замітив по собі, чим більш ти привикаєш до всього цього і забуваєш Богу дякувати, тим більш серце хоче забрати це все собі. Сказати, ти молодець, ти це зробив, ти красавчик. І однією з моїх молитв я часто молюся: Господи, не дай мені забути, звідки я і хто я, Господи, і хто ти в моєму житті. Це допомагає мені дорожити церквою, друзі. І якщо кожному з нас задати питання на рахунок церкви, то відповіді і бачення можуть бути різні. Кожен із нас по-різному може дивитися, що таке церква і хто я в церкві, друзі. Важливим питанням або навіть розумінням має бути те, що я не просто знаходжуся в церкві. Друзі, я і є церква. Я саме і є церква. Коли ми приймаємо з вами якісь рішення, перед тим, як прийняти, мені зробити те чи те, мені потрібно самому собі сказати проповідь, навіщо мені це треба. І, знаєте, давайте трошки проведемо розслідування в собі, щоб зрозуміти, чому церква – це добре. Чому церква – це добре? Давайте уявимо, що Бог мені подарував зустріти людину на вулиці десь. До мене підійшла людина і каже: слухай, я знаю, ти в церкву ходиш, ти можеш мені сказати, а чому там добре? Чому церква це взагалі, чому це добре? Що я можу відповідати? Ну, наприклад, коли в моєму житті сталася така ситуація, і мені треба відповісти. Що я буду говорити? Я буду говорити, що церква – це наречена Христа, а Він прийде за нею. Про що це каже? Я комусь потрібен. Я буду говорити, що церква – це зустріч виправданих, яких Господь виправдав, які вчаться любити. І, до речі, знаєте, де вчаться? Тут, в церкві, один на одному практикують любов, прощаючи, люблячи, навіть коли не хочеться любити, друзі. Церква – це такий ковчег спасіння. Саме тут мене прийняли таким, як я є, і таким і люблять. Я можу ще казати, що церква – це місце, де я зростаю, де я вчуся любити, друзі, по-справжньому. Це є церква. Відповіді наші можуть бути різними. І, знаєте, але не завжди наші відповіді, вони зрозумілі тим, кого до нас присилає Господь. Буває, чим більше людина в церкві, тим більше її релігіозне спілкування стає незрозумілим для оточуючих. І нам з вами треба бути в цьому уважним, друзі.
Коли учні, апостоли проводили час з Христом, це був час, коли вони зростали. Коли Христос помер та воскрес, Він фізично не мав з ними спільності, але духовно вона мала бути обов'язково. В іншому випадку немає спільності з духовним батьком, я стаю сиротою при живому батькові. Ну, наприклад, якщо привести приклад, дивіться, у мене є тато, мама, да, це мої фізичні батьки. Але чомусь я можу не мати спілкування з моїм духовним батьком, який дарував мені життя, життя моєму татові і моїй мамі. І так, друзі, якщо я не маю спілкування, близькості з моїм духовним татом, то я стаю сиротою при живому татові. <clears throat> Головним фактором пошуку Бога в моєму житті буде саме час наодинці, проведеним з ним. Саме це. Саме це мені дає сили в перемозі над спокусами, які в мене будуть. Ніщо інше, друзі. Лише час, який я проводжу з моїм Господом. Коли я, до того, як я увірував, у мене така була ситуація, я сам з Києва, і там у нас є церква така протестантська, велика церква, багато людей збирається. І знаєте, я періодично там купляв наркотики біля церкви і спускався до них в туалет для того, щоб колоться. І знаєте, у мене там все було чудово, охоронець, я його знав, у нас хороші стосунки були. Іноді я в церкву заходив для того, щоб щось вкрасти, тому що мені потрібно за щось жити. Іноді приходив на якісь спілкування для того, щоб десь чимсь поживитися. І це була моя ціль і завдання. І було одного разу таке спілкування молодіжне. І я бачу, барсетка лежить, така кожана барсетка. Знаєте, я її взяв, виходжу з церкви, відкриваю, а це Біблія ось така. Ось така Біблія в такому кожаному перепльоті, такі золотисті сторінки. І знаєте, я отримав тоді розчарування. Біблію я приніс, положив вдома, але я отримав розчарування. Через деякий час, коли вже пройшов реабілітацію, став членом церкви, вернувся додому і забрав цю Біблію і почав з нею працювати, але її не підчоркував, і щоб вона була така свіженька у мене. Потім вернувся туди в церкву і віддав її, засвідчив, сказав, що Бог змінив моє життя, але колись у мене був такий інцидент. Знаєте, що цікаве? Чому про це говорю? На першій сторінці в Біблії, коли відкриваєш, були такі слова. «Любимому мужу на 25-летие. Главное, чтобы главное оставалось главным».
І знаєте, розмірковуючи про це, думаєш, наскільки мудра жінка. Ви уявляєте, що вона бажає своєму чоловіку? Каже, слухай, чоловік, давай так. Спочатку Господь, а потім я. Жінка, бажаючи це, каже, слухай, ну я не перша в тебе. Я хочу, щоб у тебе були стосунки з ним, і тоді я розумію, що і у мене все буде добре, правда? Коли у чоловіка є стосунки з Господом, то і жінка щаслива. І отаке свідчення для мене було, думаю, яка мудра і зріла жінка. Вона переживає за стосунки з Господом і її чоловіка. Чому саме близькість формує мої відносини з Богом? Близькість. Чому близькість формує мої з ним відносини? Ну, по-перше, тому що це мені корисно, друзі. Це корисно для мого життя. Коли я з ним, до речі, молитва – це те, що скорочує дистанцію з моїм Господом. Чим ближче я з ним, тим це корисніше для мене. І ще одне, чим ближче я з ним, тим більше це будуть відчувати люди, які поруч. Вони будуть відчувати тепло, тому що Господа буде більше в мені. Це мені корисно, друзі. 2 Тимофія 3, 16, 17. Все святе Писання, оскільки воно надихане Богом, корисне для навчання істини затятих грішників. Запам'ятайте, як себе перевірити? Якщо ти ввечері не можеш спам'ятати, що ти читав зранку, ти не заглиблювався в Писання. Ти просто прикрився традицією. Друзі, звичайний урок для віруючої людини. І якщо ти вечором не можеш спам'ятати, про що ти читав і говорив з Богом зранку, ти просто виконав традицію в своєму житті. У нас такий є приклад, один брат, він під Черніговим проходив реабілітацію. Знаєте, він такий гарячий, гарячий після ребцентру, зустрічає священника в місті і каже, священнослужитель, скажіть, будь ласка, що ви читали сьогодні? Той каже, сьогодні нічого. Він каже, а вчора? І вчора нічого. Негодно так, служителю, негодно. І знаєте, я так думаю, це і для нас, друзі. Я маю пам'ятати, про що я говорив з Богом зранку. Якщо вони застосували прочитане, ти просто провалив духовну дисципліну. Можна щось прочитати, але можна це не примінити, не застосувати в своєму житті. Наприклад, давайте пофантазуємо. Притчі 13.3. Хто стежить за вустами, той береже своє життя. Хто не тримає за зубами язика, той себе і губить. І так, питання, як у мене з язиком?
Мій рот широко розкритий, чи там порядок? Чи, може, хтось від мене постраждав? А може, треба взяти телефон і сказати: слухай, вибач, я там трошки наговорив, трошки щось було не то. Вибачай, вибачай мене. Давайте далі. Римлянам 14:13. Тож годі осуджувати одне одного. Господи, як у мене з судом в церкві інших? А може, я підняв якусь тему без присутності когось, брата чи сестри? Господи, як у мене це? Якщо я примінив це в своєму житті, знаєте, і воно корисне для мене, знаєте, як це буде? Я беру телефон і кажу: слухай, брат, сестра, вибачай, тут піцерія поряд, нам треба зустрітися. Мені треба піцею тебе кормити. Я там нагрішив трошки, я хочу вибачитися, мене Бог облічає. Це було неправильно. Ідемте далі. Друзі, чому близькість з Господом це важливо? Тому що це йому подобається. Христос сам проводив час наодинці в спілкуванні з Батьком. Рано вранці, до схід сонця, Ісус залишив оселю, усамітнився в безлюдному місці і там молився. Ось так проводив час наш Господь. Лиш близькі відносини з Ним дадуть сили достойно проходити життєві реалії. Саме на горизонтальних відносинах Господь показує, що в тебе нарушена вертикаль. Саме на стосунках у нас один з одним показано, наскільки у мене близькі стосунки з моїм Господом, друзі. Саме так Господь виявляє цю, буває, гнильцю. Якщо у мене нарушено з братом і сестрою чи з сестрою, це говорить про те, що у мене нарушено і з Господом. Тихий час з блокнотом, ручкою та Біблією – користь неймовірна. Проходить процес змін гріховної природи. Друзі, тихий час в молитві – користь неймовірна. Ми стаємо схожі на Христа. Він проводив час з Богом, Отцем, в молитві і казав, що вони єдині. Коли я проводжу час в молитві з Господом, ми стаємо з Ним єдині. Розуміння Христа веде до схожості на Нього. Хочу поговорити з вами, церква, про відповідальність. Ми починали з вами з історії про цього попрошайку, який сидів і просив милостині. Браття підійшли до нього. Господь його зцілив. І він увійшов в храм і почав хвалити Господа. Друзі, це ми. Це ці попрошайки, ми теж. І Господь нас зцілив. І так, яка наша відповідальність за те, що Він нас зцілив? Я хочу прочитати цю історію Дії святих апостолів, 3 глава з 7 по 10 вірш. Тоді Петро взяв каліку за праву руку та підняв його. І негайно ноги і ступні того чоловіка зміцніли. Жебрак стрибком став на ноги і почав ходити. Він рушив із ними до храму, походжав і підстрибував, славячи Бога.
Всі люди бачили, як він ходить і як славить Бога. Вони впізнали в ньому того жебрака, який завжди сидів і просив милостині біля красної брами храму. І всі були здивовані з того, що сталося з цим чоловіком. І так церква наша з вами відповідальність. Я маю славити мого Господа. Він мене підняв, укріпив мої ноги. Я вже не ходжу туди, куди я ходив раніше. І це його заслуга. І за це я маю його славити, як цей жебрак славив. Друге, я маю бути свідченням для того народу і моїх близьких, яких Бог сформував біля мене. Моє змінене життя має бути видно, церква. Насправді видно. Третє. Написано, що люди здивувалися. Дивувати. Всі були здивовані, що сталося з ним. Хай люди будуть здивовані від того, що з тобою сталося. Наприклад, як це практично, друзі? Наприклад, дивись, Андрій пішов. Він раніше гроші забирав у людей, а зараз він добрий, щедрий, і він думає про те, кому допомогти. Наприклад, дивіться, он Таня. Вона раніше розносила різні слухи, говорила про когось, а зараз ми з нею спілкуємося, у неї цього немає, вона і мене не підтримує в цього. Так я можу дивувати. Далі, друзі, дивіться, наприклад, дивіться, він скупий був, за гривню вдавиться, зараз він щедрий та відзивчивий. Друзі, дивіться, та він був злюка, а зараз хоч до рани прикладай. Це те, що здивовує людей, які є поряд біля нас, друзі. І ми маємо дивувати. Здивовувати – це коли люди, які поряд, які знали тебе раніше, задають в результаті важливе для себе, саме важливе церква в житті питання, саме важливе. Як і що, чи хто допомогли йому так змінитися? Що його так змінило? Хто його так змінив? І на питання «як» буде відповідь «хто», друзі? Христос. І може людина скаже, слухай, і я так хочу. І я так хочу, як у нього. Хочу такі відносини з жінкою, як у нього. З дітьми, як у нього, друзі. Хочу, щоб друзі в мене були, як у нього. Він став комусь другом. Знаєте, дружба – це таке цікаве питання. Ми розмірковували про це нещодавно. Дружба не це те, що я шукаю, а друг – це те, ким я став. Друг – це я маю бути, друзі. І так людина, яка поруч, вона скаже, слухай, я хочу бути таким, як він. Коли я жив у світі, мене дуже, це було таке свідчення і світло Боже, мене дуже дивували відносини віруючих людей. Це те, що мене тривожило, друзі. Вони відзивчиві, вони думають один про одного. Я дивився, як церква живе, і, знаєте, я також так хотів.
І мене це дуже трогало, і я бачив в цьому світло, друзі. Наше життя має бути настільки красивим, що поряд заблудший та не знаючий виходу має сказати: і я так хочу, і я так хочу. І ми зможемо йому указати на Христа, друзі. Ми зможемо йому указати на Христа. І в результаті, знаєте, що буде? Дії святих апостолів, 3 голова, 8 і 9 стих. Вірш. Він рушив із ними до храму. Походжав і підстрибував, славлячи Бога. Всі люди бачили, як він ходить і як славить Бога. Те, що сталося з тобою, може статися і з тим, хто поряд біля тебе, церква. Амінь. Амінь. Давайте встанемо і разом помолимося. Ми вдячні тобі, Господи, за те, що Ти Бог, який, коли ми від Тебе тікали, завжди назустріч нам давав людей, які говорили про Тебе. Ми вдячні за вірних, за слухняних, за люблячих Тебе, Господи. Я прошу, щоб наші серця, вони були такими. Я прошу, щоб ми були такі, як цей попрошайка, в якого Ти, Господи, зцілив. Господи, я прошу, щоб ми були тими людьми, які дивують тим, як Ти нас змінив, і в цьому дивується світ. Господи, я прошу, щоб нам було боляче за те, що поряд люди, вони не знають Тебе. Дай нам бути чуткими. Господи, я прошу, щоб Ти нас вивів з цього комфорту, до якого ми часто звикаємо. А ще, Господи, я прошу Тебе про те, щоб ми ніколи не забули, що Ти зробив в нашому житті. Я прошу, щоб Ти нас вертав і показував, хто ми, Господи, і які ми, і який Ти, справжній, чудовий і люблячий Господь. Вдячний Тобі за церкву, Господи, за все славлю Тебе. Амінь.